Е, Коли Хрущов втілив це в Радянському Союзі, це була, і ще раз повторю, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Е, У нас е, закінчилась війна в сорок п'ятому році, е, коли всі старші люди попомирали, тобто, ну, тому що не витримали, багато старших попомирало людей. А після війни почався бебі-бум, якраз ці діти повиростали в п'ятдесят якісь там роки, вони там пішли працювати. І в нас кількість працюючого населення було набагато більше, ніж людей пенсійного віку, які теж, в принципі, не доживали до вісімдесяти років, вони жили деякий час. Ну, тобто у нас на кожного працюючого, на, на кожного пенсіонера було два працюючих людини. По-перше, у нас всі працювали, це ж Совєтський Союз, у нас не було непрацюючих, тому що була стаття за тунеядство і так далі. Тобто на кожного пенсіонера було два працюючих. Тобто дві людини скидували якісь гроші в цей котел загальний, з якого можна було давати це якійсь там людині, яка не могла працювати.